Когда я здесь находилась, я категорически с ним не общалась. Мне тут сказали, что вообще нельзя выходить на связь, там, удалиться даже из соцсетей, вообще контакта никакого не иметь. И я по себе потом начала замечать свои изменения, потому что я вышла из своей же зоны комфорта.
Как какой-то зуд, который тебя все время чешет, как-то об этой теме говорить, говорить о насилии, говорить о том, что его нужно останавливать, говорить о том, что оно никуда не уходит. Оно как зернышко. Если падает в плодородную почву, то прорастает дальше.
Це кадри з фільму «Розірви коло», де розповідається історія двох жінок – Іви та Олександри, котрі пережили домашнє насильство, втекли від кривдників та змінили своє життя.
Сам фільм знімала жінка-режисер, і він розказує про дві жіночі історії, також про якість життя, коли ти потерпаєш від домашнього насильства, наскільки це тебе знищує як особистість, як жінку. Реальні жіночі історії, одна з них харків'янка, вона розказує про свою історію, як вони пережили. Відповідно, і фільм показує шлях, як виходити з цього, як цього позбавитись і власне, жити просто щасливою і бути щасливою людиною.
Мені здається, що цей фільм мають бачити і жінки, і дівчата. Можливо, для когось він буде заважкий для перегляду, в комусь підніме таку хвилю спогадів, не зовсім приємних, тому що тема насильства – це важка для суспільства тема. І, звичайно, треба говорити про те, які бувають види насильства, як люди від нього, які його прояви. І тоді буде простіше боротися з проблемою.
Керівниця сектору протидії домашньому насильству Житомирського району Марія Зуб розповіла, що з початку цього року викликів про факт вчинення домашнього насильства побільшало вдвічі у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Люди звертаються до поліції частіше, бо ця проблема набуває більшого розголосу.
З початку року зафіксовано 1192 випадки про факт вчинення домашнього насильства. Люди почали більш розказувати про це. Такі фільми повинні бути, тому що ми поширюємо інформацію про те, що є люди, є служби, які допоможуть вам припинити домашнє насильство в ваших сім'ях.
З 10 грудня фільм «Розірви коло» можна буде переглянути у вільному доступі у мережі інтернет. Аліна Домбровська, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.